Чи ви готові до церемонії нагородження? Ну ті, що за кулісами, готові, а ті, хто в залі, готові до церемонії нагородження? Ще гучніше! І ще гучніше! Оплески! І зустрічаємо на сцені наших членів журі. Олена Добродій, ваші бурхливі оплески, Василь Городицький, голова журі Володимир Грек. Оксана Малюкова, голова громадської організації по фестивалу, і її слово перед церемонією нагородження.
Ну, в першу чергу сьогодні хочу звернутися до наших керівників. Завдяки е, їм наш фестиваль пройшов і на високому рівні. Я хочу подякувати кожному за ту підтримку, за те, що ви поруч, за те, що даєте можливість нам розвиватися, ставати кращими, за те, що віддаєте своє найдорожче, свій час, свої сили, вкладаєте в наше майбутнє, це в наших дітей. Ну і, звичайно, безмежна подяка вам, батьки. Хочу поаплодувати вам і особисто подякувати за вашу підтримку. Тому що пам'ятайте, що ваша підтримка і ваша віра в здібності своїх дітей допомагають їм досягати найбільших вершин у цьому житті. Тож будьте завжди поруч. Особисто дякую кожному.
Поаплодуємо, друзі! Ну і зараз ми включаємо наші оплески на максимал, адже першими на цю сцену виходять хто? Ваші керівники, люди, які вкладають в ваші талановиті голівки прекрасний розум та майстерність. Подяка вручається Богдані Циканюк, зразковий ансамбль танцю «Авангард», місто Кам'янець-Подільський. Красиві важкі квіти і ще дуже важча медалька. Друзі, ваші оплески. Подяка вручається Діані Карсі. Дипломом за особливою відзнакою нагороджується Кирил Скидан за креативний образ. Дякуємо тобі за Дякуємо. Особливою відзнакою від членів журі за найяскравіший образ нагороджується Вероніка Стаднік. Ну що ж, друзі, а тепер переходимо до ваших найвищих нагород. Треті, другі, перші місця і, зрозуміло, що гран-прі. Ми будемо тримати інтригу до останнього, тому аплодуйте кожному номеру. Домовилися? Дует Маргарита Король та Злата Полупко. А що буде? Друге місце. Софія Боднар, Човен. Друге місце. Народний аматорський ансамбль. Крістіна Карпюк, Грація в троянді. Перше місце. Марія Щегельська, До серця. Третє місце. Каріна Лащевська, Наче птах. Третє місце. Наталія Чупріна, Краса у тобі. Друге місце. Студія сучасного зразковий ансамбль танцю «Авангард». Композиція «Чичері». Перше місце.
Ансамбль танцю «Авангард», композиція «Моя Україна». Друге місце. Студія Валерія Савицька, композиція «Афро». Друге місце. Вероніка Стаднік, «Будь королевою». Перше місце. Кароліна Литвинюк, «Час літати». Друге місце. Віолетта Первухіна, «Пташка». Друге місце. Олександра Морозюк, «Заряд енергії». Друге місце. Колектив Зразковий ансамбль танцю «Авангард», «Шалений бум». Перше місце. Зразковий ансамбль танцю «Авангард», композиція «Незалежні». Друге місце.
Крістіна Сує, Дмитро Федаш, «Не зволікай», перше місце. Хореографічний колектив Ірина Лобач, перше місце. Зразковий ансамбль танцю «Авангард». Хореографічна композиція «Відповідь». Гран-прі! Друзі, подаруйте, будь ласка, бурхливі оплески самі собі. Подаруйте, ви неймовірні. Подаруйте бурхливі оплески нашим членам журі та організаторам. Подаруйте бурхливі оплески колективу будинку культури, в якому ми сьогодні виступали. Ви всі неймовірні, дякуємо вам за гостинність. Бачите, вони нам дякують. І ваші бурхливі оплески вашим найдорожчим, це вашим керівникам і вашим батькам. Ми дякуємо вам за настрій, ми дякуємо вам за високе мистецтво, ми дякуємо вам за те, що ви є такі щасливі, щирі та дуже-дуже органічні. Ми вітаємо вас з вашими перемогами. Дітей відпускаємо до батьків, а керівників колективів запрошуємо разом з членами журі на невеличке обговорення в дорадчу кімнату. Будь ласка, всі керівники колективів просимо пройти з нами.